Ця медитація допоможе тобі створити потужний купол захисту навколо себе, в якому ти зможеш відчути глибоке відчуття безпеки та внутрішнього спокою, зможеш відкрити своє серце для божественної любові та довірити своє життя рукам Бога. Прийми зручне положення свого тіла. Закрий очі. Зроби глибокий вдих через ніс і відчуй, як повітря наповнює твої легені, ніби живий потік енергії входить в тебе. Тепер повільно видихай через рот, звільняючи всі турботи та напругу, що встигли накопичитись за сьогоднішній день і не тільки. Дозволь кожному видиху бути довшим, ніж вдих. Вдихаючи, відчуй, як свіже повітря приносить спокій і ясність, а з кожним видихом усе, що турбує, розчиняється у просторі і просто зникає. Продовжуй дихати в такому ритмі, який буде комфортний для тебе. Кожен вдих занурює тебе глибше в відчуття спокою, а кожен видих приносить розслаблення. Ти відчуваєш, як твоє тіло поступово звільняється від напруги, і з кожним подихом твої м'язи розслабляються все сильніше. Зроби ще кілька глибоких вдихів і видихів, дозволяючи собі повністю зосередитися на своєму диханні. Ти тут і зараз. Ти в безпеці. Тепер, коли твоє дихання стало рівним і спокійним, уяви, що ти опинився на красивому лузі. Тут повітря свіже, м'яке, і все навколо тебе сповнене гармонії.
Раптом з неба починає крапати легкий дощ. Цей дощ незвичайний, він м'який і теплий, ніби створений спеціально для того, щоб змити з тебе всі негативні емоції, всі тривоги, страхи. Кожна крапля цього дощу торкається твоєї шкіри. І з кожним дотиком ти відчуваєш, як із тебе змиваються всі негативні думки, хвилювання, напруга, відходить весь стрес, в якому ти живеш уже дуже давно. Тобі подобається відчувати дотик краплин до твоєї шкіри. Вони ніби пробуджують кожну клітинку твого тіла до життя. Тіло відгукується на цей лагідний дотик, розслабляється, ніби приймаючи в обійми цілющу силу природи. Дощ повільно стає густішим, і кожна крапля, наче маленький масаж, знімає з тебе весь тягар, який несеш за плечима. Ти відчуваєш себе очищеним, легким, вільним. Небесна вода, що стікає по шкірі, нагадує тобі про те, як усе в світі тече і змінюється, як кожен момент перетворюється на наступний. Він нагадує про те, що необхідно цінувати момент. Момент, в якому ти тут і зараз. Дощ стає інтенсивнішим, але він приносить тобі виключно приємні відчуття очищення. Ти чітко відчуваєш, як краплі змивають з тебе всі страхи, невпевненість, турботи. Краплі просто розчиняються і зникають, стікаючи до землі. Ти відчуваєш, як стаєш легшим, як твої думки очищуються, а тіло наповнюється свіжістю.
Через деякий час дощ починає вщухати. Ти все стоїш серед лугу, повністю очищений, вільний від усього, що обтяжувало тебе. Твоє тіло розслаблене, розум ясний, а душа сповнена гармонії. Ти піднімаєш голову і бачиш, як на небі з'являється дивовижна, яскрава веселка. Вона прямо тягнеться через усе небо, і від неї йде тепло і світло. Це не просто природне явище. Ця веселка є символом оновлення, символом сили та захисту. З кожною миттю веселка стає дедалі яскравішою, її кольори сяють все інтенсивніше. Ти відчуваєш, як із неї починає з'являтися особливий світлий купол. Він ніби народжується прямо з барв веселки і поступово опускається на тебе, огортаючи тебе своїм світлом. Цей купол наповнений енергією світла і безумовної любові. Він повністю оточує тебе, створюючи захист від будь-яких негативних думок, емоцій і страхів. Всі будь-які зовнішні загрози не можуть пробитися крізь цей купол. Ти в абсолютній безпеці. Ніхто і ніщо не може порушити твій спокій всередині цього простору. Купол починає розширюватися, стаючи прозорим, але водночас сяючим. Він випромінює м'яке, тепле світло, яке огортає тебе з усіх боків. В ньому ти відчуваєш себе в абсолютній безпеці. Цей купол настільки міцний, що ніщо не може проникнути крізь нього. Усі страхи, тривоги, негативні думки залишаються за його межами, розбиваються об його стінки і розчиняються в повітрі.
Тепер ти відчуваєш, як купол захищає тебе від будь-яких зовнішніх загроз, тривог, негативу. Усередині купола панує спокій та гармонія. Кожен вдих, який ти робиш, наповнює тебе світлом, енергією, силою. Ти знаходишся в самому центрі цього захисту, і він робить тебе невразливим для будь-якого страху. Уяви, як з кожним вдихом світло всередині купола стає яскравішим. Це світло проникає в кожну клітинку твого тіла, наповнюючи його силою та спокоєм. Усі негативні емоції розчиняються в цьому світлі, і ти відчуваєш себе абсолютно захищеним. Купол не лише захищає тебе від зовнішніх загроз, а й приносить внутрішню гармонію. З кожним подихом ти відчуваєш, як твоє тіло наповнюється новою енергією, яка спонукає до життя нових яскравих подій у твоєму житті. Твоє серце б'ється спокійно, твій розум ясний, а душа вільна від занепокоєння та переживань. Ти проникаєш цим станом внутрішньої цілісності і спокою, ніби все твоє єство наповнюється життєдайним світлом. Зараз зверни увагу на своє тіло. Відчуй, як ноги розслабляються, вони стають важкими, теплими. Відчуй, як розслабляються твої руки, як пальці стають легшими, наче повітря. Розслаблення поступово піднімається від ніг до голови, м'яко охоплюючи кожну частину твого тіла.
Ти досі в куполі спокою та безпеки, де немає місця для напруги чи тривоги. Цей божественний купол – місце, де ти можеш знайти відповіді на всі свої запитання. Якщо тебе щось турбує або є якісь невирішені життєві моменти, ситуації, уяви, що всі вони залишаються за межами цього купола. Нехай вони існують, але більше не можуть впливати на тебе. Ти знаходишся в просторі, де все стає ясним і зрозумілим, де ти можеш приймати мудрі рішення, відчуваючи себе впевнено та спокійно. І тепер дозволь цьому відчуттю спокою та захищеності поглинути тебе повністю. Дозволь цій божественній енергії любові проникнути в кожну клітину твого тіла. Вона м'яко просочується через шкіру до кожного твого органа, відновлюючи його та зцілюючи. Віднині ти більше не відчуватимеш ніякого тиску ззовні. Ти повністю зосереджений на своєму внутрішньому стані, на своєму диханні, спокої, що огортає тебе. Тобі легко, приємно, комфортно у своєму тілі, храмі своєї душі, де панує мир, радість та любов. Зараз уяви, що купол світла починає ще більше розширюватися. Він не лише захищає тебе, а й охоплює все навколо. Він настільки потужний, що тепер поширюється на все твоє оточення, на людей, місця та події, які викликають у тебе занепокоєння. Світло цього божественного захисту трансформує кожну твою тривожну думку на спокійну, кожен страх на відчуття захищеності та безпеки.
Тепер уяви, що ти готовий заснути в цьому куполі. Ти знаєш, що навіть у сні цей захист буде поруч із тобою, оберігаючи тебе від будь-яких негативних думок або снів. Твоє тіло розслаблене, твої думки чисті і спокійні. Уяви, як з кожним подихом твоя свідомість повільно занурюється в глибокий спокійний сон. Ти в безпеці, ти повністю захищений. Твоє тіло і розум готові до відпочинку. Дозволь собі спокійно заснути, знаючи, що цей купол буде з тобою всю ніч, забезпечуючи тобі мирний та відновлюючи здоровий сон. Зроби ще кілька глибоких вдихів та видихів. Ти відчуваєш, як твій розум очищається, як тіло наповнюється легкістю, а всі страхи залишаються далеко позаду. Тепер ти готовий до спокійного і глибокого сну. Спи спокійно, знаючи, що ти під надійним захистом Бога. Довірся йому. Нехай сон знайде тебе легко і ніжно. Розслабся, розслабся, солодких снів.